Нажав?
Що за нічка дивна для Божого сина.
Стоп, не нажав.
Та що?
Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос народився. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос народився. Відчиняйте двері, кличте до вечері старого й малого до столу святого, Христос народився. Старого й малого до столу святого, Христос народився. Хай між нами, люди, ми сьогодні будем, пісню заспіваймо, Спаса привітаймо, Христос народився. Пісню заспіваймо, Спаса привітаймо, Христос народився. Я маленький хлопчик, вилізу на стовпчик, на дудочці граю, Бога вихваляю. А ви, люди, чуєте, коляду готуєте, дітям на потішки, яблучка, горішки, Христос ся рождає.
Славімо його!
Славімо.